Наш тижневий розділ називається «Розділ Ноах» на честь головного героя е, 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 цієї історії, людини на ім'я Ноах. Його ім'я означає «приємний, милий». І він є героєм дуже непростої історії всесвітнього потопу, коли, власне, гине все людство, крім Ноаха та його сім'ї. У нашій тижневій главі є дві історії. Одна займає більшу частину місця в цій історії, це історія всесвітнього потопу, а друга дуже коротка, лаконічна, але не менш важлива. І це історія Вавилонської вежі, яка займає всього дев'ять рядків. Сьогодні я хочу звернути вашу увагу на другу історію, на історію Вавилонської вежі. І, напевно, коли сьогодні ми говоримо «Вавилонська вежа», то в першу чергу ми уявляємо собі знамениту е, картину з зображенням цієї Вавилонської е, вежі Брейгеля. Е, і е, ми уявляємо її саме так. Але ми, е, насправді ми не завжди знаємо, як точно виглядала ця картина і історія. Вона настільки лаконічна, що залишає нам дуже багато місця для уяви. Е, з якої причини ці історії йдуть одна за одною? А це дуже хороше питання. Чому відразу після того, як народ був врятований після всесвітнього потопу, і є завіт з Богом, який символізує та сама веселка, е, яка говорить про те, що Бог більше не буде знищувати все людство і не вчинить з нами саме так, слідує відразу після цього історія Вавилонської вежі, де е, люди здійснюють щось, що вимагає божественного втручання. І спробуємо зрозуміти, що тут відбувається. Е, Історія, вона розділена на дві частини. Вона складається з дев'яти рядків і розділена, е, власне, на дві частини. Перші чотири – це дії людей, а останні п'ять – це наслідки цих дій, які розділяє фраза «І Бог спустився, е, зійшов Бог подивитися на місто і вежу». Далі слідують наслідки того, що, е, що сталося. Ось це драматичне посередині розділяє два шматки, між якими дуже багато паралелей і е, зв'язків текстуально. Дуже короткий текст з дуже цікавою історією. Починається цей текст фразою, з приводу якої, напевно, можна не одну книгу написати, а саме «І була вся земля». Ось, наприклад, мій переклад говорить так. Одна мова і одне прислівник.
Це проблема перекладу. І, на жаль, ми будемо з нею завжди, е, завжди, завжди е, стикатися. Переклад є за визначенням коментарем. І перекладач, коли він обирає певний переклад слова, він обирає значення е, того слова, яке він хоче перекласти. Слово «дворим» може означати дуже багато речей. Це речі, це слова, це все, що завгодно. Е, тут перекладач вирішив обрати одне, одне з значень, ніби це наріччя мови, ніби у них не було е, різних наріч. Є коментатори, які дійсно кажуть, що так воно і було. Наприклад, Рада, один з коментаторів, який жив в Іспанії в одинадцятому столітті, він наводить саме це значення, але зовсім не всі. Багато коментаторів наводять інші визначення, але важливо побачити, що тут виникло питання. Чому виникло питання? Тому що тут є повторення, і це повторення ніби не зовсім виправдане. У Торі, коли ми її читаємо, і ми часто вчимося методології читання Тори. Іноді ці принципи мислення, які ми розробляємо в процесі читання тексту, вони не менш важливі, ніж значення самого тексту або самої історії. І тут те, що важливо, що всі коментатори звертають увагу на цю двозначність. Тут є певне повторення, яке за визначенням вимагає пояснення. Хочу відразу сказати, що можна було і так. Наприклад, один з коментаторів, якого звали Умберто Касута, який жив у дев'ятнадцятому столітті, говорить про те, що ці два вирази, вони паралельні. Вони, власне, означають одне й те саме. І це просто ось повторення, яке виникає в цьому, е, в цьому місці. Тому не завжди необхідно давати цьому пояснення, але можна давати цьому пояснення. Я наведу вам пояснення. Нацив – це один з коментаторів, який жив у дев'ятнадцятому столітті в Литві. Він говорить якраз про те, що у людей була одна мова. Більшість кажуть, що раніше говорили на івриті як на одній мові, але також вони говорили одні думки. У них була одна, е, одна єдина думка у всіх. Якщо всі вважали, що потрібно будувати вежу, то всі будували вежу. Це було дуже ефективно. Тобто це було таке суспільство, в якому не було місця людям, які думають інакше. Всі думали однаково. І ось у цьому суспільстві починає будуватися та сама вежа, про яку ми говоримо. Вони сказали один одному: зробимо цеглу і обпалимо вогнем. І стали цеглини замість каменів і смола замість вапна. Сказали вони, побудуємо місто і вежу висотою до небес і зробимо собі ім'я. Зробимо собі ім'я – це була їхня мета, мета цієї дії. І тоді вони будують вежу до небес. І спускається Бог, руйнує цю вежу, розсіює їх по всій землі, створює різні мови.
Е, будують вони, і е, його вершина, вона йде до небес. Ось цей е, вираз, е, який ми сьогодні знаємо, і який, власне, призводить до того, що все це е, розсіюється. І один з коментарів говорить про те, що е, Бог не хотів, щоб усі е, проблема була не в спільній дії, яку вони робили, а в тому, що Богові не хотілося, щоб суспільство виглядало так, коли всі говорять однією мовою і думають одні й ті ж думки. Е, ось це різноманіття суспільства, коли всі говорять на різних мовах, е, бачать картину під різним кутом, це те суспільство, яке, в якому є переваги. І питання, чи може наше сьогоднішнє суспільство, в якому всі бачать все під різними кутами, говорять на різних мовах, е, створити щось значиме? І що це значиме може бути, якщо не вежа, яка е, своєю вершиною йде в небеса? Тут є дуже багато е, гри слів у цій історії. Так, е, ми говоримо в кінці, що остання, е, в кінці цього тексту нам говориться про те, що е, було дано, е, вони перестали будувати місто, і цьому місцю було дано ім'я Вавилон Бавель. Саме там е, Бог змішав е, мову всієї землі, змішав е, на івриті це також е, Балаль. І тут є певна гра слів. Е, у нас це називається мідраш Шем. Пояснення е, імені. Це цікаво, тому що в місцевих мовах е, місцевої культури, звідки, власне, де Вавилонія, де відбувається, це також є пояснення імені Бавель, Вавилонія, яке говорить про те, що це як ворота до Бога. На відміну від цього, цей текст дає інше значення, а інше пояснення цього імені. Саме говорить про те, що в цьому місті все перемішалося, і це від слова «перемішати». Так ми пояснюємо різні імена і називаємо це мідраш Шем, пояснення імені. Ось така історія, яка говорить нам про те, що добре, коли ми всі різні. Е, і добре, коли ми бачимо все під різними кутами, навіть якщо при цьому ми не завжди можемо домовитися.